Привіт, шанувальники найшвидшого спорту на планеті. Це ваш улюблений F один канал, і сьогодні ми маємо розібрати справжню сенсацію з паддоку, яка може кардинально змінити стратегію лідера чемпіонату. Оскар Піастрі прийняв пораду Льюїса Хемілтона після контроверсійних подій у Сингапурі. Семиразовий чемпіон світу, який сам пройшов через пекло внутрішньокомандних боїв з Фернандо Alonso та Ніко Росбергом, дав рідкісну пораду двадцятичотирирічному австралійцю: «Більше не повертай позицію». Піастрі посміхнувся та відповів: «Льюіс проходив через такі ситуації багато разів, тому я приймаю його пораду». Цей момент може стати поворотним у боротьбі за титул, адже австралієць має лише двадцять дві очки переваги над Ландо Norris. Щоб зрозуміти всю важливість цієї поради та її потенційний вплив на боротьбу за чемпіонство, варто детально розглянути досвід Льюїса Хемілтона у внутрішньокомандних протистояннях та поточну ситуацію в mclaren. Семиразовий чемпіон світу справді не є новачком у питаннях суперництва між напарниками по команді. У дві тисячі сьомому році в свій дебютний сезон у Формулі один британський пілот вступив у пряму боротьбу з Фернандо Alonso всередині mclaren. Тоді молодий новачок кинув виклик досвідченому дворазовому чемпіону світу, створивши одне з найзапам'ятовуваніших внутрішньокомандних протистоянь в історії спорту. Між дві тисячі чотирнадцятим та дві тисячі шістнадцятим роками Хемілтон знову опинився в центрі внутрішньокомандної драми, цього разу в «Mercedes» з Ніко Росбергом. Ця суперечка маркувала ціле покоління фанатів Формули один своєю інтенсивністю та драматизмом, кульмінацією якої стала е, втрата титулу дві тисячі шістнадцятого року е, німецьким е, пілотом. Сьогодні у віці сорок років Хемілтон зазвичай утримується від коментарів щодо внутрішньої динаміки інших команд. Проте цього разу він зробив виняток і дав рідкісну пораду Оскару Піастрі, двадцятичотирирічному лідеру поточного чемпіонату. «Більше не повертай позицію», сказав досвідчений ветеран молодому австралійцю, який зараз очолює чемпіонат лише з двадцять двома очками переваги над своїм напарником по mclaren Ландо Norris. Ця порада прозвучала особливо актуально в контексті нещодавніх подій. Вважається, що слова семиразового чемпіона є посиланням на Гран-прі Італії дві тисячі двадцять п'ятого року. У тій гонці Піастрі повернув позицію напарнику після командного наказу через повільний пітстоп Norris. Ця ситуація стала прецедентом, який може впливати на майбутні рішення австралійського пілота.
Говорячи про суперечки після інциденту на Гран-прі Сингапуру, де він зіткнувся з Norris у першому повороті, Піастрі посміхнувся від поради та відповів з повагою до досвіду британського ветерана. Льюіс проходив через такі ситуації багато разів, тому я приймаю його пораду, сказав австралійський пілот, демонструючи готовність вчитися у одного з найуспішніших пілотів в історії Формули один. Ця взаємодія між двома пілотами різних поколінь розкриває цікавий аспект сучасного паддоку, де досвід та мудрість ветеранів передаються молодшому поколінню. Хемілтон, який сам колись був у позиції Піастрі, розуміє виклики, з якими стикається молодий лідер. Порада не повертати позицію має глибокий стратегічний сенс у контексті боротьби за чемпіонство. Кожне очко критично важливе, особливо коли перевага становить лише двадцять дві очки з кількома гонками до завершення сезону. Досвід Хемілтона з Alonso у дві тисячі сьомому році особливо релевантний для поточної ситуації Піастрі. Тоді ж молодий британець не поступався досвідченому напарнику і в результаті майже виграв чемпіонат у свій дебютний сезон, е, програвши титул лише через внутрішньокомандні суперечки. Е, протистояння з Росбергом також дає цінні уроки. Хемілтон е, навчився балансувати між агресивністю та розумністю у внутрішньокомандній боротьбі, що зрештою допомогло йому виграти більшість титулів у ті роки. Психологічний аспект поради також важливий. Е, коли такий авторитетний пілот, як Хемілтон, публічно підтримує певну стратегію, це може додати впевненості молодому пілоту у прийнятті важких рішень під тиском. Реакція Піастрі на пораду також показує його зрілість та готовність вчитися. Замість того, щоб відкидати поради як втручання, він демонструє відкритість до досвіду інших, що є ознакою справжнього професіонала. Контекст Гран-прі Італії, де Піастрі повернув позицію Norris, показує складність ситуації, в якій опинився австралійський пілот. Командні накази можуть суперечити особистим амбіціям, особливо коли на кону стоїть чемпіонський титул. Тиск з боку команди також є реальним фактором. Mclaren намагається балансувати між підтримкою обох пілотів та максимізацією шансів команди на титули. Проте Піастрі, як лідер чемпіонату, має право боротися за власні інтереси. Історичні прецеденти показують, що пілоти, які занадто поступливі у внутрішньокомандній боротьбі, часто втрачають шанси на титул. Приклади Марка Вебера з Red Bull або Валттері Боттаса з Mercedes демонструють ризики надмірної лояльності.
Е, порада Хемілтона може також відображати його власні е, сожаління про деякі рішення в минулому. Досвідчений пілот, можливо, бачить у Піастрі шанс уникнути помилок, які він сам колись робив. Вплив на динаміку в mclaren також може бути значним. Якщо Піастрі дійсно почне відмовлятися від поступок, це може змінити внутрішню рівновагу команди та підходи до стратегічних рішень. Е, реакція norris на цю ситуацію також буде е, важливою. Британський пілот, який е, знаходиться в ролі переслідувача, може відчути додатковий тиск, знаючи, що е, його напарник отримав підтримку від такого е, авторитетного джерела. Медійна увага е, до цієї взаємодії також показує, наскільки кожне слово досвідчених пілотів може впливати на молодше покоління. Е, Хемілтон, можливо, свідомо використав свій авторитет, щоб допомогти Піастрі у складній ситуації. Стратегічні е, наслідки е, для решти сезону можуть бути драматичними. Якщо Піастрі дійде пораді та стане більш агресивним у внутрішньокомандній боротьбі, це може кардинально змінити динаміку чемпіонату. Командні інтереси також можуть постраждати. Mclaren ризикує втратити очки в чемпіонаті конструкторів, якщо внутрішнє суперництво стане занадто гострим та призведе до інцидентів на трасі. Проте, з іншого боку, чесна боротьба між напарниками може стимулювати обох пілотів до кращих результатів та в кінцевому підсумку принести команді більше успіху. Роль досвіду у Формулі один також підкреслюється цією ситуацією. Молоді пілоти можуть мати швидкість та талант, але мудрість приходить лише з роками боротьби на найвищому рівні. Культурні аспекти також цікаві. Піастрі, як австралієць, може мати інший менталітет щодо командної роботи порівняно з європейськими або американськими пілотами, і порада Хемілтона може допомогти йому адаптуватися до жорстокіших реалій Формули один. Майбутні відносини між Піастрі та norris також залежатимуть від того, як австралієць використає цю пораду. Надмірна агресивність може зашкодити чи товариським відносинам, тоді як помірковане застосування може навіть покращити взаємну повагу. Е, тренери та наставники Піастрі також, імовірно, підтримують цю пораду, розуміючи, що у боротьбі за чемпіонство кожна перевага має значення, включаючи психологічну підтримку від легенд спорту. Фанати також розділилися в оцінках цієї ситуації. Деякі вбачають у пораді Хемілтона мудрість досвіду, інші критикують втручання у внутрішні справи іншої команди. Що ви думаєте про пораду Льюїса Хемілтона Оскару Піастрі більше не повертати позицію? Чи зможе ця порада від семиразового чемпіона допомогти австралійцю утримати лідерство в чемпіонаті? Чи така стратегія може зашкодити відносинам у mclaren та навіть коштувати йому титулу?
Е, Поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити наймудріші поради е, ветеранів та найважливіші моменти у боротьбі за чемпіонство зі світу найшвидшого спорту планети.